Доброго дня, шановні земляки. Олеже, назвись, будь ласка.
Скляренко Олег Вікторович, зараз працюю по супроводу ветеранів і демобілізованих осіб в Золочівській громаді.
Я зрозумів твою роботу, а тепер скажи, ти сам ветеран?
Так, інвалід війни.
Уже є така інвалід війни, да?
Так, да.
А де поранили?
Поранили в напрямку Лимана, коли, да, 23-му.
Це ще тоді, це в якому році? 23. А пішов на війну.
22-му.
Як бойовий шлях пройшов?
Починав з учебки в Одесі і після учебки сразу попав в Донецький напрямок.
А скільки от пройшло від призива до попав?
Місяць учебки і сразу в бойову бригаду 81.
В армії до того був?
В ній військова кафедра.
Який? А хто ти за вищою освітою?
Інженер-механік.
Народився, виріс в Золочеві, да?
Да, ну, в Рясному, село Рясне.
А ти Ряснянський.
Да. Батьки, мама працює в Ряснянському колгоспі бухгалтером, а батько в Дергачах працює водієм на погрузчику.
Перейдемо до дуже серйозних питань. Що було на війні найстрашніше? От згадуєш зараз.
Перший загиблий. Ну, то есть я був командиром взвода, і перший загиблий, який в мене був, йому було 19 років, це саме було страшніше.
Як його звали?
Віталій.
Це ти в 34 роки пішов воювати, так?
Да.
Перша сивина на війні?
Я думаю, да.
До того не був сивий, ні?
Ні.
А найбільша радість на війні?
Вийти з позиції, щоб всі були живі.
Правильно наступати на ворога?
Конечно.
Що не вистачає, що ми сьогодні не наступаємо на тих напрямках, як ти думаєш?
Багато чого. Техніки, людей, ну то есть, ви ж розумієте, кожен наступ – це втрати, значні втрати. Що техніка, що особового складу.
Так кажуть, техніку дають.
Не в таких кількостях, в яких потрібно.
Що найстрашніше було в той... Зараз кажуть каби, а що тоді було найстрашніше напередку?
Танк дуже страшно.
Танк.
Да.
Кажуть, їх зараз б'ють легко.
Та б'ють, коли він б'є, це не дуже приємно. Тобто не чуєш ні виходу, нічого, вже сразу прильот.
Якщо по тобі летить.
Да.
По Золочеву летіло з самоходки, це той же танк, в принципі, да? Золочів обстрілювали в той період, скільки, мабуть, там, мабуть, місяців 8 підряд чи скільки. З одного і того самого місця. Так що тут золочівці, які тут переживають війну, вони знають, що таке самоходка, танк і як воно летить.
Да.
Кажуть, тільки вистріл вже впало тут.
Да, ну то есть, якщо він кілометрів 5 від вас, то есть ви вистріла не почуєте зовсім.
Або здвоєний вистріл просто, виліт, прильот. Скажи, от поранення де було? В якому місці?
У мене два було поранення.
Навіть два.
Перше було, да, там Богородичне, а друге вже Новоселівка.
Це були ноги, руки.
Перше в плече, а друге ногу.
Лікують хорошо в нас. Лікарі як от.
Та ну, да, нормально.
Було чим лікувати, не було хамства якогось, так щоб, знаєш, як розказують, не додивились там, як ти відчував.
Було. Ні. Ні, у мене все додивились, слава Богу.
Ноги зараз
Багато, багато просто хто кажуть, що не всі осколки достають. Тобто у мене всі, да.
в тебе всі досталось, а ноги все одно з железом.
Да, одна нога.
<laughs> Одна нога все рівно З гонки, да?
Да. Ну, переробляли два або три рази операцію.
Це був міномет прильоти чи танк?
Ні, це були касети. Ну, воно впало там метра два від мене.
Ким ти тоді був? Командир?
Взводу.
Уже взводу був командир, ну, ясно.
Да.
А звання яке?
Лейтенант.
Я зрозумів. А на той період часу вже був одружений, так?
Так.
Діти були.
Да, маленький сын, 4 года.
А сина як звати?
Ваня.
А дружина? Кажуть, скоро буде друга дитина, чи вже є?
Аня. Уже є.
А хто, дівчинка?
Хлопчик. Діма.
Старший чекав тебе з війни.
Звичайно.
Він розумів, що ти на війні?
Ну, не повністю.
Папа на роботу пішов.
Папа на роботі, да.
Мама старалась берегти синочка, да, особливо не розказувала, не лякала.
Ну, да.
Скажи, а хто найбільш вправний воїн? От ми бачимо спортсмени, там, качки, такі хлопці. Хто найбільш вправний в ділі виявляється?
Прості хлопці з села, найбільш справні, не качки, ніхто там не такий. Прості люди найбільш виносливі і все остальне. Качки там, ну, то есть це не показатель.
Розум потрібний, коли ти на війні?
Як сказати, потрібно. Ну,
Чи там одні рефлекси, інстинкти, як от ти відчув?
та чим глубже копаєш, тим живіше будеш. <laughs> Тут відчуття таке. І це розуміється там після першого бою.
Перший бій забира найбільше новачків.
Ну, не завжди. Смотря де, ну, то есть, є бій, звісно, залежить від цих командирів.
Залежить від командира.
Тобто, як все построєно, вся оборона.
Ти командир взвода був, скільки підлеглих у тебе було?
32.
Ти беріг своїх хлопців.
Звичайно.
Пам'ятаєш їх усіх 32.
Ні, перший раз було 32, після першого поранення я приїхав, вже була половина других. Ну, то есть багато, 300, багато там.
Багато 300 було.
Да.
Багато наших гине хлопців, ми це бачимо вже. Колись я спілкувався з одним ветераном ще, коли писав про Другу світову війну, і він казав, що подумай сам, коли піднімається в атаку, то першими гинуть найхоробріші, ті, хто люблять батьківщину і так далі. Ще що-то змінилося?
Ні, все таки є.
Гинуть краще.
Да.
Коли війна закінчиться нашою перемогою, повинно повернутися більше кращих.
Будемо надіятися на краще, що в ближайший год, я думаю, должна б закінчитися.
Це прогноз від тебе, так?
Да.
Сина ж ти родив для мира.
Ну, конечно.
Ким буде син, як виросте? Військовим?
Ну, подивимося. Я, то есть, дивлюсь на сина, що йому подобається, те туди пускай йде учиться. То есть не хочеться принуждати до чогось.
У синів, у сина старшого серед іграшок є зброя, автомат там є.
Є. Ну, звичайно.
На твій погляд, Незалежна Україна. Громадяни повинні мати зброю. Дома, дома.
Ну, тут,
Уміти нею користуватись, мати вільно.
ну, то есть перед цим треба пройти комісію якусь.
Ну, звичайно, звичайно, дуракам ніхто не буде і больним на голову видавати.
Да.
Але як на твій погляд, от ти тримав зброю в руках. От зараз би був у тебе вдома автомат, там, карабін.
У нас, я вам скажу, от большинства ж менталітет людей такий, що їм лучше зброю не давати.
А ти думаєш, війна не змінить цього менталітету?
Не можу точно сказати. Ну, дивіться, ну, ще буде дуже жарко тут, навіть якщо закінчиться війна. Ми ж знаємо, скільки оружия, скільки його остається, все це, ну, то есть психіка навіть тих самих військових. І, ну, їм потрібно сразу надавати допомогу психіатричну, ну, то есть,
Тобі потрібна військова допомога, медична допомога як військовому?
ну, зараз ні.
А як прийшов, потрібно було?
Ну, да, работала з психологами, ну, то есть,
Зараз ти працюєш з військовими, так, які повертаються з війни.
так,
Це твоя робота, твоя професія.
да. Ну, кожен по-різному, то есть, спілкується.
Ті, хто повертається, якщо взяти 100%, скільки потребує такої психологічної підтримки, допомоги?
Я думаю, 30.
Третина точно, да?
Точно.
І це не тому, що хлопці були слабими, а тому, що пережили багато.
Да.
Незалежність України, незалежна Україна зараз для тебе звучить не так, як до вторгнення.
Ну, без різниці, вона була незалежна. Я відчуваю так, як і відчував. Вона должна бути незалежною. Тобто ми всі повинні це розуміти, не там казати, он Крим уже не наш. Ні, ну то есть це все закінчиться в нашу користь.
Дякую тобі за розмову.
Дякую вам.
Дай Бог тобі здоров'я. Я думаю, ми будемо розмовляти з тобою надалі про ветеранів. Тепер ми знаємо, з ким контактувати в Золочівській громаді. Миру нам. До зустрічі.
До зустрічі.